Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті політичному. З нами вже на зв'язку пан Володимир Цибулько. Мої вітання, пане Володимир.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Володимир. Давайте почнемо з такої собі новини, з геополітики. Я не знаю, ось м, Казахстан. Слухайте, відбулися там вибори, Касим Жомарт Кемелевич Токаєв на сім років, я так зрозумію, став президентом. І, але там, слухайте, там є у нас, давайте от маленьке відео подивимося реакцію, реакцію, пішли протести, зараз про них поговоримо. Ну, така собі жорстка ситуація. І тут хочеться вас запитати, слухайте, на тлі цієї історії, це якась проросійський слід чи якісь остаточні явища, які в них відбуваються в країні? Що думаєте з цього приводу?
Ну, <clears throat> наскільки я розумію, баланси внутрішньополітичні, вони хоч і змінилися після е, е, ну, оцієї революційної ситуації обрання е, Токаєва, першого обрання. По суті, він на хвилі е, концентрації влади власної е, переобрався, але створює ситуацію для конкурентної політики.
Мгм.
Тобто він хоче за сім років цього єдиного свого терміну, на який він після якого він обіцяє не обиратися, створити систему балансів і противаги, які дозволять ну, Казахстану зшитися. Тому що в Казахстані дуже серйозний вплив регіональних еліт, і вони в стані там хитати, так би мовити, ситуацію.
Мгм.
Ну і, звичайно, наявність Північного Казахстану, який, який може, скажімо, провокувати російська сторона на певні е, акції протесту. Тому можна сказати, що е, оці протестні невеликі, поки що контрольовані протести, вони відбуваються на тлі візиту Токаєва до Москви.
Ага.
Токаєв прибув до Москви, наступний візит має бути до Парижа, тобто Токаєв пробує балансувати. Єдине, що з точки зору от такої синхронності, ці е, акції протесту, вони дуже красиво лягли, е, запаралелилися з протестами в Китаї.
Угу.
А те, що Казахстан з Китаєм, так би мовити, тепер вже пов'язаний пуповинно, тому що китайського бізнесу, ну, китайці контролюють ледь не п'ятдесят відсотків бізнесу в Казахстані.
Ого. Слухайте.
Ну, принаймні, наф-, нафтові е, оці всі родовища, вони поділені між е, транснаціональними великими компаніями і китайськими компаніями.
Угу. Слухайте, пане Володимире, а як ви вважаєте, зараз хто каже, що Токаєв, ну, на відміну від Назарбаєва, тут, ну, дві версії. Кажуть, що ось він, одні кажуть, я не знаю, що він буде імітувати оці всі реформи, і насамперед буде ще в них такий президент-султан, султан-президент. А інші кажуть, ні, що дійсно якось країна там вийде на якусь стежку реформи і будуть їх впроваджувати. Що ви думаєте, це новий президент-султан чи ні? Чи дійсно якісь зміни? От ваші ставки на, на, на Токаєва?
Ну, е, насправді, мені здається, що конкурентну політику він спробує зробити всередині країни, але таку дуже, дуже контрольовану.
Мгм. Мгм.
Треба розуміти, що Токаєв, весь його попередній політичний досвід і дипломатичний, він пов'язаний як не з Росією, то із Китаєм.
Мгм.
І він, ну, особливо не рветься вбудовуватися в демократичний світ. Йому важливо балансувати між Китаєм, Туреччиною і Росією. Причому з Росією лише тому, що поки ну, такий стовідсотковий контроль над Північним Казахстаном не встановлений, поки там повністю не вивчена структура, де, де може Росія влаштувати йому фронту.
Мгм.
Тому от він балансує. Більшість бізнесу, бізнесових впливів серйозних Росія не має на Казахстан.
Мгм.
Але Казахстан, треба е, нагадати, що от резолюція по Криму, Казахстан голосує в інтересах Росії. І Казахстан, між іншим, є серйозною прокладкою для поставок в Росію е, технологій подвійного призначення і комплектуючих для озброєнь.
Мгм.
Я, як не крути, а там, там є, так би мовити, більше, ну, притягальний полюс автократії, ніж демократії.
Слизька стежка. Слухайте, слизька стежка. От як не <laughs> слизька, от як не хочеш, а він вимушений йти цією слизькою стежкою, то якимось своїм шляхом.
Ну, да, але демок-, ну, казахське суспільство прогресує, воно, воно, до речі, досить освічене і мобільне, сучасне. Е, воно, на жаль, було довший час підсаджено на голку такої, ну, російської сучасної культури, але створюється ситуація, коли казахи починають формувати свою модерну культуру, сучасну кіновиробництво, і не виключено, що якщо, ну, оця е, коаліція країн е, тюркських е, буде розвиватися і культурно інтегруватися, то швидше за все, е, ну, Казахстану найвигідніше інтегруватися, звичайно, в рамках тюркського світу, Тюрксой.
Мгм. Мгм.
Е, ну, це зараз е, е, спільнота е, Тюрксой, це Турецька рада колишня, тепер вони створили е, спільноту тюркських країн, е, ну, ну, щось на зразок Ліги арабських держав, де вони, по суті, е, формують якусь таку, ну, узгоджену, але не дуже динамічну політику, тому що в цих, в більшості цих країн такий трошки авторитарний тон перемагає, починаючи з Ердогана як лідера тюркського світу.
Мгм.
Але тюркський, оця, ну, асоціація тюркських держав, вона цікава тим, що, наприклад, Україна може бути там спостерігачем, туди Угорщина е, тягнеться.
Мгм.
І е, ну, Україна в силу того, що в нас є кримські татари, в нас є, ну, тюркський народ всередині. Але це хороший інструмент впливу на Росію, тому що башкири, татари, якути, алтайці, Дагестан, Карачаєво-Черкесія – це все, ну, по суті, якщо правильно вибудувати, то саме ці території можуть бути найшвидше інтегровані в щось інше, крім Росії.
Тюркські народи. Мгм. Тут я з вами згоден. Слухайте, а як вам оця, ну, не знаю, загадкова смерть голови Білорусі Володимира Макея? Чому загадкова? Бо він, ну, не збирався вмирати, якщо чесно, там в нього якісь заплановані були зустрічі. Ну і багато там теорій вже навколо цієї історії, і попередження від Путіна, і найближчим часом ми побачимо а, можливу смерть, або там ще зникнення Лукашенка і таке інше. І, і всяке. Що думаєте ви з цього приводу? Це збіг обставин чи, чи дійсно якась реакція на якісь дії?
Ну, по-перше, мені здається, що для Путіна Лукашенко найзручніший із нинішньої пострадянської кліки, точніше, ну, цього, кліки пострадянських лідерів.
Тому що Україна вже, вже будь-яку комунікацію з Росією втратила, але є ще Токаєв. Вже навіть ну, інші середньоазійські держави, вони вже пройшли ротацію по кілька президентів, а тут якраз, поки був Назарбаєв в Казахстані, доти Путіну було комфортно.
Угу.
А тепер лишився сам Лукашенко, і вони як, як два валянки пара, так би мовити, не, не можуть відокремитися.
Угу.
Вони не, не розбираються, хто лівий, хто правий, і е, виживають спільно.
Угу.
Щодо Макея, Макей складна фігура, хоча деякі російські політологи весь час верещали про те, що Макей е, розвиває літвінство, е, що ну, Макей е, е, робить ставку на розвиток білоруської ідентичності. Е, хочу сказати, що він був одружений із е, актрисою, по-моєму, дитячого театру чи молодіжного, навіть керівничкою цього, ну, худкером дитячого театру.
Угу. Угу.
І він навіть збирався десь на, через день піти на е, прем'єру в цей театр.
О, бачите?
Вона актриса, його дружина.
Помирати, помирати не входило в плани.
Та, і в нього двоє ще молодих, малих дітей, ну, відносно <laughs> молодих, тому помирати в нього, в його плани не входило. Наскільки мені відомо, він був е, ну, таким розвідником в радянський час.
Угу.
Він дослужився до полковника. Я просто точно не знаю, чи він полковника собі вже дописав, будучи помічником Лукашенка, першим помічником. Але відомо, що е, там такий був е, е, Шейман, е, керівник ер ен бе о, е, і е, от в нього було досить, е, точніше, керівник ка ге бе Білорусі, і, і в нього там було, ну, певне протистояння.
Угу.
Чи може це бути помста? Наскільки я знаю, Макей, ну, переміг Шеймана, викурив його з влади.
Угу.
Чи може це бути помста? Навряд. Чи міг Макей аж занадто фрондерствувати проти Путіна заради комунікації з Європою? Ну, він відомо точно, що він був хорошим спеціалістом по Європі. Він там працював, по-моєму, у Франції, ще десь працював. Ну, і його напрямок був Європа, він володіє німецькою і англійською. І от тут в сумі виглядає так, що, ну, робити його більшим е, литвином, ніж, е, наприклад, е, Павел Латушко, е, теж колишній міністр культури і дипломат теж, ну, не виглядає.
Угу.
Він дуже-дуже такий, ну, людина, яка е, служила навіть в розвідці, навіть, ну, з володінням мов іноземних, все одно, ну от видно, по його обличчю видно, що він більше офіцер, ніж творчий литвин, так би мовити, тобто людина, яка буде вибудовувати національну ідентичність.
Угу.
Хоча, очевидно, дружина спрацьовувала, і певний, ну, такий зв'язок із інтелігенцією в нього був, бо неодноразово він з'являвся в вишиванці, і дружина з дітьми в вишиванках. Це, це такий трошки український стиль білоруси підхопили.
Угу.
Хоча в них є, звичайно, свої, своя вишивка, ну, своя е, така вжиткова культура. Ну, але, але це дуже не подобалось Москві, <laughs> наприклад, ці загравання в литвинство.
Зрозуміло.
Ну, єдине, що е, е, проти нього особливих то не, не було. Там був якийсь скандал, наскільки я знаю, якесь висловлювання було на адресу Росії, і там посол і кілька придворних кремлівських почали гавкати на адресу Макея. Але це такі, ну, ну я б сказав, що в порівнянні з тим, що дозволяє собі Росія висловлювати на адресу інших країн, це було зовсім дитячі такі пустощі.
Так, ну єдине, що я не знаю, це, я так розумію, що помер він одразу після О Д К Б. От, буквально там день-два.
Е, ну, є ніби, ніби інформація, що він зустрічався з папським нунцієм Білорусі, і очевидно, що це було пов'язано із, ну, якимись проєвропейськими кроками.
Угу. Угу.
Але, ну, це все додумування. Я думаю, що білоруська влада зараз під таким... Вона взагалі була дуже просочена російською агентурою, там безпосередня офіцерня в ка ге бе, і, ну, після е, придушення оцих повстань масових заворушень двадцятого року, по суті, Лукашенко віддав владу росіянам в Білорусі. Тому, е, якщо Макей балансував, а він виглядав так, що він дуже ефективний, один з найефективніших е, управлінців, <clears throat> і він дуже часто залагоджував все, що там Лукашенко, ну, наговорить, так би мовити, лушпайок з бульби понавішує на вуха, все залагоджував Макей.
Угу.
Ну, це, мені здається, що це точно ослабить Лукашенка.
Угу.
Точно ослабить.
Угу.
Тобто, знаючи його всякі, ну, фантоми і страхи, які, в яких він живе останнім часом, я думаю, що, ну, це зробить його, мабуть, ще більш залежним від Путіна.
Ну там, да, багато версій лунає з того боку. Подивимося на ситуацію. Ну, але, от дивіться, О Д К Б оце пройшло. Ну, що я там, що я там помітив? Помітив істерику Лукашенка і помітив, коли фотографувалися, у нас є відео, я хочу, щоб ми так без звука його показали. Слухайте, Ну це вже тут, знаєте, як то кажуть, очевидно, коли вони от почали фотографувати, фотографуватися, і той, то <laughs> давайте подальше якось в той бік. Але там, дивіться, от, якщо подивитися, от, от, от ті відсторонилися, а ті от у трьох поряд стоять, чи не змогли втікти з того боку, з того флангу, там вже нікуди може було вже рухатися, або ні, або це якийсь міцний фланг союзників. <laughs> Я не знаю. Що ви вважаєте з цього приводу? Мені от цікава ваша думка з приводу істерик Лукашенка, бо він там, ну, там багато істерив і нам загрожував, тут залякує повним знищенням якоїсь, я не знаю, секретної бульби, блядь, своєї.
Ну,
Я не знаю, там, що ця людина думає.
та я, ядерною картоплиною з Чорнобильської зони.
Ага.
Ну, насправді ця ситуація е, дуже така комічна, тому що е, відступив, власне, Нікол Пашинян, а створилося враження, що відступили всі від, від е, Путіна. Е, е, там стояв поряд з ним і не рухався поряд з Путіним е, президент е, Таджикистану Рахмон.
Рахмон?
Та, тому там все в порядку, тому що
Ага. <laughs> Його паралізувало. Кажуть, що його просто паралізувало.
та, ні, там його паралізувала двісті, по-моєму, сьома е, військова база Російської Федерації на території Таджикистану, яка і кришує транзит наркоти з Афганістану.
Ага.
<laughs> Так що там, там все зрозуміло.
Ага.
Але Пашинян справді фрондерствував, і Пашинян відступив там. Хочу нагадати, що цей...
Ну і він не підписав суд. Слухайте, і він не підписав там якусь папі, папірець важливий.
Да, він не підписав е, е, цю підсумкову декларацію, тому що Вірменію це справді не влаштовує.
Ага.
Ну, вірмени вважають, що Азербайджан атакував територію вже безпосередньо, не лише Карабах, а безпосередньо територію е, Вірменії. Хоча е, азербайджанські війська, вони, по суті, витримали паузу і згідно договорів після сорокачотирьохденної війни Вірменія ж не виконує жодних своїх зобов'язань, тому е, азербайджанці так е, ну, підтискають, щоб пришвидшити це виконання, але, в принципі, зайвої експансії на території нема. Е, враховуючи потенціал війська Азербайджану, е, там може, міг би бути такий серйозний прорив.
Угу.
Тому е, це перше. Друге, е, Пашинян справді пробує, ну, вірменська еліта починає розуміти, що ця кількадесятилітня пастка, в яку вони потрапили з Карабахом, починає їх, ну, привела до повного тупика і безвиході.
Угу.
І з цієї безвиході є простий спосіб. Алієв вже гарантував права вірменам в Карабасі, але тільки з набуттям громадянства Азербайджану. Це перше. Друге, Ну, відновлення, так би мовити, територіальної цілісності Азербайджану і, відповідно, ну, заспокоєння в межах загальновизнаних самої Вірменії дає великий шанс на економічне зростання самій Вірменії.
Угу.
І в Єревані це прекрасно розуміють, але ну, збалансувати ці всі тиски Пашинян не може. Але Пашинян такою фрондою, до речі, зміцнив своє становище, і тепер, як не дивно, Путіну не залишається особливо маневру. Він, йому вигідніше підтримувати тепер Пашиняна, ніж продавлювати знову свій карабахський клан, бо інакше карабахський клан буде зметений через рік із влади, і тоді Путін взагалі, ну, не матиме жодного шансу впливу на весь Південний Кавказ.
Угу. Угу. Цікаво, слухайте. А, а, а Лукашенко, Лукашенко, ось це все там.
А, так.
Він, да, мені, от мені нагадало ця історія, пам'ятаєте, от дійсно, ну, там Янукович у нас от був такий президент, то «Остановитесь!»
Так.
От, і він мені нагадав, от, я не знаю, ну там, ну от схожа ситуація.
Ну, я, я вжив таку делікатну форму про фантоми і страхи Лукашенка. Хочу нагадати, що в момент, коли засідало це О Д К Б в Єревані, відбувся ж масований удар по українській інфраструктурі.
Угу.
І я думаю, що Лукашенко, Лукашенко сам там, ну, робив випади такі дуже неоднозначні про те, що якщо е, е, ну, почнуть виходити з О Д К Б, то першим можу вийти я. Це, це, це ж був випад.
Угу.
Але видно, там хтось пожурив його жорстко, і він кинувся. Ну, Лукашенко то прекрасно розуміє, що він існує рівно доти, доки існує в політиці е, Путін. Зникає Путін, і потреба в Лукашенку зникає взагалі. Тобто він гауляйтер, він навіть не, не ну, він незаконний е, е, узурпатор влади в Білорусі, і він сидить на російських багнетах, він фактично здав суверенітет країни своєї, і він знає, що рано чи пізно білоруське суспільство, воно ж дозріло до, ну, нормальної повноцінної незалежності. А Лукашенко – це таке вічне гальмо для білорусів. І тепер е, з ослабленням Путіна він верещить, бо е, годинничок то запущений по е, Путіну, але годинник той по Лукашенку запущений. Справа в тому, що більшість країн приймали санкції паралельно проти Білорусі, ну тобто через кому Білорусь і Росія.
Угу.
Хочу нагадати, що покійний Макей теж був підсанкційною особою. І, по-моєму, ці, ці санкції були проти нього застосовані ще <clears throat> момент, коли, ну, санкції за подавлення цих протестів вводились проти Білорусі.
Угу, зрозуміло. Слухайте, а ну, я не знаю, там от кажуть зараз, що фактично, що відбувається, що Путін зараз веде такі собі дві війни. Дві війни, одна з Збройними силами України, де в нього справи йдуть, ну так же, це п'яте, п'ятий раз вони відступають там фактично. Так, так собі справи. А друга війна – це війна проти інфраструктури, проти цивільного населення. Ну і тут їх, як не крути, їх ефективність більша, аніж те, що відбувається на фронті. Ну і так, судячи, судячи з тих даних, що надають нам офіційно, це залишки російських ракет, це ефективність нашої П П О, як вона працює, таке інше. Ну і тенденція така, не дуже, не дуже добра, і всі готуються до локдаунів, ніхто не знає, як там воно буде. І може так статися, що дійсно тут Російська Федерація як терорист, ну там не може, от в цій війні отримує таку свою умовну, я не знаю, перемогу таку собі. Ось. Ну і тому так, дивіться, і що далі, тут така складна тема. Ну і далі, ще раз, ще раз я підкреслюю, дві війни веде Російська Федерація. Одна зі Збройними силами України, друга ось з нами, з цивільним населенням, з інфраструктурою і таке інше. Ну і всі ці поразки вона буде намагатися маскувати ось під бік якоїсь такої перемоги ось цій, от на цьому боці. Як, що ви, мені цікава ваша думка, слухайте, а взагалі у цій другій війні, от проти інфраструктури, от циві... ми можемо перемогти чи ні? Є така якась стратегія, якийсь план, я не знаю, там, от ваша думка з цього приводу.
Стратегія є, це децентралізація. І багато країн, починаючи з Японії і закінчуючи Німеччиною, яка вже передала дві з половиною тисячі генераторів.
Mm.
Японія, інші країни передають досить потужні генератори від ста кіловат, п'ятсот кіловат і, і більше. Тобто можна сказати, що оця централізована е, система генерації, великі електростанції, е, по яких, ну, точніше, б'ється не скільки по електростанціях, скільки по розподільчих пунктах, дуже швидко заміщається місцевими генераціями.
Угу.
І е, в цьому цивілізований світ нам дуже допомагає. Канада, Японія, е, Іспанія знайшла кілька, десь півтора десятка потужних генераторів і передає Україні. Тобто це все відбувається дуже швидко, і е, це дуже хороший досвід. Тобто світ вперше з таким стикається, і це сценарій, який, ну, відігрується як і такий, ну, новий досвід для катаклізмів для інших країн, для цивілізованих.
Слухайте, ж як вперше? А в Ізраїлі? А їх що, не, бомбу, не, не, бом, не бомбили ракетами, не атакували їхню інфраструктуру? Мені здавалося, що там така ж історія була.
Справа в тому, що Ізраїль атакують примітивними ракетами.
Чи навіть вони такого не робили?
А Україну все-таки атакують досить, ну, такими технологічними ракетами.
Угу.
І це, в цьому відмінність, що Ізраїль, ну, залізний купол може виставляти в якості щита певний залп зустрічних ракет, і то там просто система комп'ютеризована дуже швидко обраховує траєкторію польотів і б'є тільки по тих ракетах, які летять по житловій забудові.
Угу.
А там, де десь бачать, ну, такі, це примітивні ракети, яких, в яких прораховується траєкторія. Те, чим б'ють по території України, як вони оминають, навіть дрони, до речі, летять всілякими зігзагами для того, щоб перевірити, які території в Україні не прикриті протиповітряними силами.
Угу.
Тобто вони дірки в обороні шукають з допомогою дронів. Це, це, ну, це різного рівня технологічної атаки. Але можна сказати, що е, світ у відповідь на такі дії е, Путіна е, дуже чітко калькулює всі збитки українські.
Угу.
Взагалі, е, зараз ми маємо унікальну ситуацію, для, ну, ситуацію, ця війна справді двадцять першого століття, тому що правники і експерти, криміналісти з багатьох країн світу, з Чехії, з Польщі, із Румунії, з Франції, з Франції особливо багато, французи документували Бучу, тобто і зараз Ізюм вони документували.
Угу.
Зараз повністю ведеться вся, ну, вся, документується вся злочинність Російської Федерації на території України, що відповідно, мені здається, саме, саме десь ось сьогодні чи завтра мають зібратися міністри закордонних справ Великої Сімки, і головним предметом обговорення буде система стягування компенсацій з Російської Федерації.
Угу.
Тобто вся стара радянська інфраструктура енергетична, яку розіб'є Росія, буде відновлена коштом Росії, але хочу нагадати, що у нас це все інтегроване вже тепер в європейську енергетичну структуру, і все, що буде забудовуватись, тепер буде забудовуватись згідно стандартів Євросоюзу.
Угу. Зрозуміло. Ну і, і, і добре. Будемо мати надію, що дійсно Російська Федерація буде відшкодовувати все, що вона зруйнувала. Дякую, пане Володимире, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру.
Дякую вам.
До наступної зустрічі. Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.